Повість Івана Франка «Захар Беркут» мала б стати основним посібником для кожного посадовця – від президента до голови сільради, для формування та розвитку громад, замість чиновницьких перспективних планів і програм реформ. Та найголовніше, її мають читати та перечитувати самі українці, щоб пробудити національну самосвідомість і не дати себе обдурити князькам на годину. Передавайте ж дітям і внукам своїм вісти про давнє життя і давні порядки. Нехай живе між ними тота пам'ять серед грядущих злиднів, так, як жива іскра не гасне в попелі. Прийде пора, іскра розгориться новим огнем. Події, описані у творі, відбуваються 13 століття у селі Тухля, яке знаходиться у долині Карпатських гір. Колись цей край був у розквіті, люди жили дружно, керували громадою, будували дороги, допомагали один одному. Це була справжня маленька демократична країна, де влада належала народу, а суспільство очолювала людина, що любила односельців і готова була віддати душу за свій край. Але всі добрі часи колись закінчуються. Спочатку на Тухольщину прибув боярин Тугар Вовк, щоби встановити свою владу, а згодом взагалі налетіли монголи на чолі з Бурундою. Сумно і непривітно тепер в нашій Тухольщині. Казкою видається повість про давні часи і давніх людей. Вірити не хотять нинішні люди, що виросли в нужді й притиску, в тисячолітніх путах і залежностях. І так, головних героїв у нас п'ятеро. Захар Беркут – старійшина села, багатодітний батько, шанує природу та має лікарську освіту, яку здобув у монастирі. Дуже розсудливий та мислить далі своїх власних інтересів, тому і є авторитетом для тухольців. Він не зацікавлений в привілеях можновладця. А своїми односельцями не керував, а давав їм поради, напуття, опираючись на власний досвід. Його незмінний компаньйон у заготівлі лікарських трав – син Максим. Він вправний мисливець і, як показує сюжет, неабиякий воїн. Тугарин Вовк – боярин, який, вочевидь, провинився перед князем, тому й опинився у такій віддаленій громаді. Впертий, пихатий чоловік, який постійно демонстрував власну вищість. Мирослава – єдина донька Тугара Вовка, яка не тільки не розділяє батькових цінностей, а й відкрито йому суперечить. Упродовж повісті демонструє сміливість, стратегічне і тактичне мислення, здатність приймати правильні рішення. Бурунда – монгольський ватаг, який не рахує втрати і не приділяє достатньо уваги плануванню військових операцій. Власне, його недалекоглядність працює на користь тухольців. Історія базується на місцевих легендах, що свідчать про те, як мешканці порівняно невеликої громади змогли здолати численне військо монголо-татар.
Цей приклад є показовим, адже на той час монголо-татари фактично вже підкорили всі землі колишньої Київської Русі. Причиною більшості поразок стала саме політична роздробленість та нездатність місцевих князів об'єднатися проти спільної загрози. Інакше склалися обставини у конкретному невеликому гірському селищі. Місцеві жителі вирішили чинити опір та згуртувалися навколо найбільш досвідченої людини – Захара Беркута. Варто зазначити, що природні умови були на користь місцевих мешканців, оскільки гірська місцевість обмежувала можливості найбільшої ударної сили ворога – кінноти. Перемога була важкою, але попри значні втрати тухольцям вдалося відстояти свою незалежність. Батьки і браття, нинішня наша побіда – велике діло для нас. Чим ми побідили? Чи нашим оружжям тільки? Ні. Чи нашою хитрістю тільки? Ні. Ми побідили нашим громадським ладом, нашою згодою і дружністю. Уважайте добре на се. Доки будете жити в громадськім порядку, дружно держатися купи, незломно стояти всі за одного, а один за всіх, доти ніяка ворожа сила не побідить вас. Сюжет насправді виглядає трохи фантастично. Однак Франко на той момент не мав на меті писати історичні хроніки. Історія слугує радше повчанням. У тексті дуже багато моралізаторських вставок. Хоч і в путах я все буду вольний чоловік. У мене пута на руках, а в тебе на душі. У творі «Захар Беркут» насамперед відчувається досада за тим, що громади перестали гуртуватися. Кожен сам за себе і не переймається тим, що відбувається у сусідів, навіть якщо в майбутньому це може зачепити його особисто. Народ нужденний, прибитий, понурий, супроти чужих несмілий і недотепний. Кожний дбає тільки про себе, не розуміючи того, що таким робом роздроблюються їх сили, ослаблюється громада. Але не дивлячись на всю патріотичність і класовість, тут є місце і для любовної історії, яка не була б такою примітною, якби її учасники не перебували з волі нагоди по різні боки барикад. Ця праця далеко не найгірша з представників історичного жанру, адже вигідно виграє завдяки яскравим персонажам та прекрасному опису подій, що дозволяє побачити все як наяву. Франко вміє робити цікавий сюжет, показувати душевні метання героїв, їхню психологічну зміну, ріст. І не всі персонажі у нього винятково хороші чи погані. Якщо зіставити дату написання та одну з головних порушених тем, стає зрозуміло, чому такі сильні акценти саме на протистоянні громади та князя, самоврядування та указів. Адже той період, коли повість була створена, конфлікт народу та влади був край гострим.
Це наша земля! Ми вільний народ!
Я навчу смердів повазі.
Несподіваною і приємною була піднята тема язичництва і актуальний мотив про те, що віру, що хочеш, але поважай чужу віру. Взагалі твір головною цінністю ставить свободу, вірність і все-таки розум. І тільки після всього цього кохання. Навіть люблячи свого батька боярина, який зрадив свої землі, Мирослава ганьбить його та зрікається. Навіть люблячи всім серцем сина, Захар Беркут не погоджується на умови монголів, розуміючи, що це принесе лихо багатьом. Може здатися, що ватажок Тухольської громади надто ідеалізований автором і неправдоподібний. Патріотичні почуття, бажання перемоги переважають над батьківськими інтересами. Любов до рідного краю Захара Беркута виявляється сильнішою за любов до його сина Максима. Нехай радше гине мій син, ніж задля нього має уйти хоч один ворог нашого краю. Це говорить швидше патріотичний вояка, але ніяк не батько. Таке рішення Захару далося важко, але йому довірились всі тухольці, тому він мусить вчинити так. Книга, що вивчається в школі, однозначно потрібно перечитувати в зрілому віці. Хіба можна у 13 років в повній мірі оцінити всю силу кохання та патріотизму? Або всю гидоту зради? Звичайно, що ні. Іван Франко, можливо, подекуди навіть зі шкодою для художньої цілісності твору створив живий підручник громадського життя в Україні. Чи може хтось думає, що нинішні наступники боярина Тугара Вовка кудись зникли? Або так запросто візьмуть і відмовляться від паразитування на ресурсах громад, дозволять їм без боротьби міцно стати на ноги? Нині, коли в країні відбуваються страшенні події, що залишаться в історії держави чорною міткою, цю книгу варто показати кожному українцеві, щоб він зрозумів, у чому сила. Устами свого героя Іван Якович пророчо промовляє: «Доки будете жити в громадському порядку, дружно держатися купи, незломно стояти всі за одного, а один за всіх, доти ніяка ворожа сила не побідить вас. Але я знаю, браття, і чує се моя душа, що це не був останній удар на нашу громадську твердиню, що за ним підуть інші і в кінці розіб'ють нашу громаду. Погані часи настануть для нашого народу. Відчужиться брат від брата, відмежиться син від батька, і почнуться великі свари і роздори по руській землі. І пожруть вони силу народу, і тоді попаде весь народ у неволю чужим і своїм наїзникам. І вони зроблять із нього покірного слугу своїх забагів і робочого вола. Але серед тих злиднів знов нагадає собі народ своє давнє громадство, і благо йому, коли скоро й живо нагадає собі його. Все ощадить йому ціле море сліз і крови, цілі століття неволі. Але чи швидше, чи пізніше він нагадає собі життя своїх предків і забажає йти їх слідом. Лишається сподіватися, що і в нашій країні з'явиться чесний та справедливий лідер, як Захар Беркут, який приведе наш народ до процвітання.
Сюжет книги надзвичайно динамічний та захопливий. Історія має щасливий життєствердний фінал. А чи доцільна ідеалізація головного героя повісті, чи не надмірна вона, вирішуйте самостійно відповідно до своїх морально-етичних переконань. А тому читаймо і перечитуємо класику та робімо свої висновки.